Мій каріоптеріс. Жовтенький такий стоїть. Тут його буде підтримувати жовта бірючина. Два кущики ось обабіч сливи. Ось іще один кущик. Я купила один кущик, але я розділила його. О, лазять уже, лазять. Подивіться. Моя рожева панда. Цвіте кущик. Полуниця ніяка, скажу я вам. Ну, на мій смак. Вона тут минулої осені так розрослася. Оця уся територія була зайнята. Але взимку вона більшість пропала. Та залишилось і мені трішечки. Я тут подосаджувала ялівці свої. Ну, щоб було зелено завжди. Ось я показала, ось одну посадила. Ось іще один ялівець посадила. Це мій кизильник буде, готується цвісти. Ось іще один. Це я все відводками. Ось погляньте, який він гарний. Тут будуть цвісти мої ще квіточки. Відводки повідрізала і повисаджувала, щоб заповнити. Ось у мене багато пустої землі, але я квіти не можу багато саджати, тому що треба чимось поливати. Ось іще одна ехінацейка зійшла. Ось кущик. Дуже обожнюю ехінацею. Якби я знала, що вона не зійде в мене навесні, я б її насіяла побільше. Витривала рослинка така. Ось скоро буде цвісти клематис, він схожий на синього птаха. Але це не синій птах, цей гарніший. Він стоїть як стовпчик на цій стелі. Стелла. Мені так подобається це слово. Стелла. Мій дуб. Пам'ятаєте, він був червонястий. Та він і зараз червонястий такий. Там у мене під ряднинкою захована магнолія і клени мої. І думаю, нащо я саджаю такі рослини, перед якими треба танцювати, навколо яких треба танцювати, а хочеться, знаєте, як воно тягне, тягне, купи мене, купи мене. Ось іще жовтенька така гілочка, бачите, та гілочка в мене пропала, цю я не буду чіпати. Доброго ранку усім, скоро зацвіте бузина, ця варігатна. Доброго.